У Спасо-Преображенському соборі сьогодні родичі, друзі та бойові побратими прощалися з мужнім криворіжцем Костянтином Левченком. Лише за два роки після загибелі воїн повернувся на рідну землю, аби знайти у ній останній спочинок. Увесь цей час рідні сподівалися на диво.
Я хочу сказати за нашого Костю. Він дуже хороший був, наш він племінник. Ми його дуже любимо, пам'ятаємо. І він дуже любив батьківщину нашу Україну. Він був в АТО. Ну, а потім, вже як війна почалась, вона його в Києві застала, і він пішов, ну, на війну. Ми ці два роки, він був безвісті пропавший, і ми ці два роки плакали, сумували за ним, надіялися, що він живий. Ми думали, що може він і в полоні.
Костянтин став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому. Пізніше на деякий час повернувся до мирного життя. Працював у Бучі на Київщині. Там і застала його повномасштабна війна. Знову бачив ворога впритул, став свідком жахів окупації. Без вагань пішов боронити свій народ. Воював у складі восьмого окремого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Командир Дмитро каже, його побратим був справжнім героєм. Показує пам'ятну світлину, яка була зроблена на передовій.
Перший контакт, перше вбивство, смерті побратимів на, ну, перед очима. В мене страх і ступор. А, а Костя навіть в цій ситуації він розумів, що а я живий і йдемо далі. Це, відверто кажучи, унікальна людина. Він на такі дивовижні і небезпечні пригоди мене постійно а, тащив. І він знав, що я ніколи йому не, не відмовлю. А, людина була настільки харизматична і сміла, що, ну, чесно, після того, як він загинув, в мене була можливість припинити виконувати свої службові обов'язки безпосередньо в управлінні, в пункті управління. Я без нього більше вже не зміг ризикувати своїм життям.
Костянтин Левченко пройшов Харківський, Донецький та Луганський напрямки. Влітку дві тисячі двадцять другого вирушив на бойове завдання поблизу Врубівки на Луганщині. Там і зупинилося хоробре серце бійця.
В нас було завдання зайняти позиції. І ці позиції, по попередній інформації, нам сказали, що вони вільні, відступили хлопці. Але ми не знали, що під час рекогностування нашого вони були зайняті. І коли ми вже спробували туди підійти, то там вже була засідка. Кості відірвало обидві ноги, вся група була контужена, ще один мій побратим загинув, один Побратим втратив кінцівку, руку, і наш головний сержант роти отримав осколкове поранення в ногу.
Наш земляк до останньої миті намагався допомогти побратимам. Його життя обірвалося у тридцять один рік. Тіло героя довгий час лишалося на окупованій території. Дружина не дочекалася коханого чоловіка, батьки – люблячого сина. Відтепер Костянтин Левченко захищає нас з неба, адже завжди мав особливу любов до людей. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.